Воду. Люди питають, є перспектива відновлення гарячої води
Лена, якщо ми відновимо ТЕЦ Кременчуцька, яка зруйнована, з'явиться гаряча вода.
найближчим часом мешканці?
Найближчим часом поки що, на жаль, перспективи відновлення гарячого водопостачання немає. Для того, щоб дати гарячу воду, треба потужності, які зараз в ремонті, включити і працювати влітку. Ми зараз вивели сьогодні на рі- на виконком ще дві Ц Т П в ремонт. Зараз мережі ремонтуються. Вчора ми два екскаватори нові отримали на водоканал від Міжнародного банку реконструкції і розвитку по програмі «Стійкість комунальної інфраструктури України два». Нам треба зараз відремонтувати і підготувати системи до роботи. Нам треба ще там генератори на очисні, нам треба на Ц Т П на ці генератори поставити. Пам'ятаєте, яка була ситуація, коли не було світла на е, якомусь е, мікрорайоні? Да? Не працювало Ц Т П, не було тепла. Там чотирнадцятиповерхівки взагалі страждали, тому що в них все від електропостачання, тобто і тепла немає, нічого не було. Нам зараз треба підготуватися до того, що потенційний блекаут може бути чотирнадцятого жовтня, п'ятнадцятого жовтня після початку опалювального сезону. А ми його повинні зустріти во всеоружии. У нас повинні бути генератори, у нас повинна бути диверсифікована система теплопостачання, яка зможе включатися. Сопло під'їхала, ота железяка, яку ви бачили, да, підключилася за дві години і тепло пішло на мікрорайон. Незалежно від того, чи є централізоване теплопостачання, чи немає. А для того, щоб це зробити, систему треба повністю переробити, переварити. І треба викинути десь і десь зібрати заново. Тому ми не можемо дати гарячу воду. Ну, це буде, знаєте, така жертва якась незрозуміла. Дали гарячу воду, а взимку мерзнемо. Навіщо?
Поради мера: купляйте бойлери.
Порада мера дійсно, треба купувати бойлери, думати над тим, як зробити себе максимально енергонезалежним. По будинкам, от порада така, є приклади на героїв Маріуполя, поїдьте туди, покажіть, коли на будинок ставиться котел газовий, на будинок, і він дає тепло, паралельно можна зробити двохконтурний котел, який би давав гарячу воду. Це все можна зробити на будинках, на дев'ятиповерхових. Приклади такі є. І так треба робити О С Б Б. Можливо, навіть десь управляючим компаніям в співфінансуванні з мешканцями так робити. Це незалежність. Тобто не буде світла, воно буде працювати, тому що в них є генератор. Ми цьому будинку через програму співфінансування міську профінансували п'ятдесят відсотків вартості. Але газ буде, тиску газу буде достатньо, в них буде тепло і в них буде гаряча вода.
Не говорите, я не знаю, кто пришел.